Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я швиденько розповім вам про три сорти капусти для ледачих городників. З ними немає клопоту і можна сіяти, не дивлячись. Це справжні королі капустяної грядки, і ці сорти я вже запланувала для себе на дві тисячі двадцять четвертий рік. Що дуже добре, з ними не потрібно переживати, що підгодувати капусту потрібно, що їй спекотно, чи то холодно, чи то сухо, або дощитиме. Це абсолютно невибагливі та щедрі на віддачу сорти. І ще це просто смачна капуста універсального призначення. І поїсти, і зберегти, і квасити, і засолювати, та й багато іншого. І перший сорт – це мегатон. Це гібрид з Нідерландів. Його знають і радять один одному багато городників, і вже не перший рік. І не випадково він такий популярний. В нього висока продуктивність, чудова якість важких таких великих головок, які рівномірно ростуть. Посів на розсаду у березні. Мегатон добре росте і добре зберігається. І ще це чудова квашена капуста, смачна, соковита, хрустка. Всю осінь я робила і квасила мегатон, і усі залишилися дуже довольні. Вага головок десь від трьох кілограмів у середньому. І це невибагливий до кліматичних умов сорт. Він стабільно врожайний, за що його і любимо вже не перший рік. Далі, Атрія. Це не новинка. Але не перший рік вже вона у рейтингах найкращих сортів, точніше пізніх гібридів. Це дуже красива і продуктивна капуста з високою лежкістю. У лежкості Атрія навіть змагається з мегатоном і, за деякими відгуками, навіть перевершує його. І ще одна риса Атрії – надзвичайно рівномірні качани, вони такі, такі гарні, як намальовані. І ще це чудовий вибір для зберігання, засолювання і безпроблемного такого ледачого вирощування. Атрія невимоглива до умов зростання і добре росте навіть на неродючих ґрунтах. І нарешті Парел. А це голландець раннього, дуже раннього терміну дозрівання. На нього варто звернути увагу. Я ціную його за щільність качана і смак. На розсаду висіваю у березні, у відкритий ґрунт пересаджую у квітні під плівку. Парел – це ранній врожай і дуже смачна капустка у свіжому вигляді. З особливостей та особливих переваг це стійкість до розтріскування в дощі, а також стійкість до посухи. Це дуже важливо для нас. І ще чудова лежкість.
Да, Парел не такий відомий, як Мегатон, Атрія і багато інших сортів, але в колах городників, які поважають продуктивну, смачну ранню капусту, Парел дуже рекомендують. Зокрема, як безпроблемний такий ледачий гібрид, що не вимагає високої агротехніки і клопоту від городника. Ось такі проблемні сорти. Усім рекомендую.